Ей, hey! всім привіт, хлопці та дівчатка. Мене звуть Дмитро, і ви на каналі Нікон, і сьогодні ми продовжимо проходити Red Dead Redemption 2. В минулій серії ми зупинилися на тому, що пішли з мікою та Дачем на перемовини з, е, Як його звуть, е, з Одрізкулями, але, на жаль, це була пастка, і, на щастя, ми змогли втекти звідти. Давайте подивимося, що нас чекає далі. Усім гарного перегляду! Щось взагалі нікого немає, до речі, дуже якось тихо. Ми чекали oh, тебе, Артур. Що ж, мені шкода, що я змусив вас, вас почекати. Ходімо, Який план? Ми зустрінемось з декільками греями в салоні. Вони розмовляли з Білом про роботу. Після того як ми вкрали них конів. Тож який в нас захист буде? This seem legit to you, Bill? Sure. Dutch said we was to keep on dealing with them until we find this gold. Dutch сказав, що у нас якісь справи, поки ми не знайдемо золото з них. Що ж, давай подивимось, що вони скажуть. Це велике непорозуміння з конями. А що до того, що ми спалили поля? Вони думають, що це брейвін такі. Слухай, я знаю цих хлопців граю трошки. Вони на іншому рівні. Ми застряли на середині поля. І граємо за обидві команди. Це не буде добре. Ей, зачекайте. Я, мені не подобається це. І що ж тобі не подобається... Бляха! Якого біса? Довбані покидьки! Бляха, вони вбили цього британця, Бовдора. Тварюки. Так, ну ще й крім шона нас теж завалило. Я згадав, що його звуть? Блін, ну це капець. Це перший, кого ми втратили, по суті. Шон, ти, ідіот. Як ви могли з... не зрозуміти, що це пастка? Ви один бомб ковід! You take back. Back. Oh, Щось в мене не дуже добре з гунтівкою відбувається справи. Заходжу, заходжу. Oh, <coughs> як зайшов, так і залишився там. Так, ну це гара зібралися. Серйозно граємо тепер. Я просто у шоці що Шона било. Так ви, я не так роблю, ви не хочете мене прикрити, розмовляй зі мною, ти взагалі бачив, що сталося з Шоном? Певно, не про це. А я можу щось їсти прямо терміново? Якийсь тонік на життя можливо? This is some damn possession of Greys rounded up. We'd have had to deal with these sons of bitches sooner or later. Just turned out to be sooner. You're about to die. You greys must be even cover than I thought. We played you boys like If I have to. See that? Бачиш, ці бойози вже втікають. Так, ну, взагалі щось би попоїв, поки йде. Ми знайдемо їх пізніше, ходімо. Зараз я крекерів накидаю. Це пішло до одного місця. Капець, скільки ми перестріляли тут, хлопців. А де Біл? Біл теж помер? Усе шеріф, все закінчено. Це місце Греїв. Завжди їм було. завжди буде. Тільки Грей тут, я бачу, залишилася. Це ти. Ви хочете, щоб я вийшов? Що ж я вийду? Дідько. О, Біо. Зброю на землю. Не робіться. Ти знаєш, що ми не зможемо це зробити. Я виб'ю його мізки. В будь-якому випадку, ви мертві. Моргане? Дідько Біл, ти в порядку? Ти, бляха, на втратили капець? Він був добрим хлопцем. Як я міг знати це? Що ж, давай подивимось, вони нас підставили раніше. Вони... Ми зруйнували їх ферму, вкрали конів. Як ви думаєте? Чи не буде пастки? Ти такий ж, який Хосе. Все, що ти робиш, це скаржишся. Але це так не працює. Ти навіть не знаєш про що кажеш. Про кого нічого не розумієш. Наскільки з вами, хлопці, шість місяців, і все, що ти робиш, це скажешся. Б'єшся, але ти не можеш думати. А ти не робиш ні того, ні іншого. Ну добре, ліпьоха корови. Біл, відноси тіло. Міка? Краще тобі не розмовляти зі мною. Ой, я так оце лякався тебе. Ну, До речі, що нам останнім, кого врятували по сюжету, і він перший, хто помер? <рикул> він був як роздражаючий <рикул> молодший <рикул> брат. Але з ним все одно було дуже весело. Що за непотріб ми робимо в цьому світі? Артур, ти бачив х... хлопчика Джека? Ні, де мій добрий син? він? вони забрали його. Вони забрали мого сина. Хто забрав його? Ми думав, що Брентвін, жінка Брентвін. Кейрон бачив декілька хлопців. Де мій син? Мій Якщо вони щось де мій, мій син дач вандрлі ми знайдемо його. Ми приведемо його назад. І ми вб'ємо усіх ідіотів. Тачванге хтось хоча б один хлголос його голови узяв. у тебе є моє слово. Просто поверніть мого сина. я поверну цього хлопця. Допоможі мені. Дач, ми тільки що чули. де Джек. Міка, Кейрон. Кейрон, усі, хто може. Ус... Усі інші їдемо. Добре. Давайте повернемо хлопця, назад. Бляха, та знав би, я патронів би взяв побільше. Так, ми тільки що перестріляли у всіх Греїв в місті. Я чув про що на також. Я не хочу зараз казати про це. Ми фокусуємося зараз на Джекі. Я клянуся, я вб'ю усіх там. Легше, Джон. Намагайся бути спокійним. Я в порядку. Якого біса вони взагалі змогли його взяти? Щодо золота. Кому зараз взагалі важливо про золото? Вони у них Джек. Воно десь сховано про але ніхто не знає, де саме. Христа ради, хосе. Після усього цього знову якийсь позор. Ні, вони нас недооцінили. Але достатньо говорити. Зараз нема сенсу, поки ми не доберемося до них. Ми все виправимо. Тому їдемо. Короче, зараз буде... Ніхера собі перестрілки, я так розумію. Наскільки поїхало усіх. Добре. Готуйтеся. Ніхто нічого не робить, поки я не скажу. Я не знаю, напряму так чи не небезпечно їхати. Мені здається, краще, щоб ми групами розділилися і по бокам заїхали. Добре, усім! Злазьте з конів і йдіть за мною. Нормально всі злізли з конів. Спочатку шон, тепер Джек? Тихо. Ми зараз усе виправимо, якщо вони не знають, що ми йдемо. А де вся охорона, типу? Ходімо, усе. Джон, ти впевнений, що ти в порядку? Як я і сказав, я в порядку. Слідуйте за моїм наказом. Обидві ці сім'ї думають, що вони зможуть зруйнувати нас? Я так не думаю. Ніфіга собі мене залетів. Ось вони. Хто вкрав пляха, хлопчики? Джон, мені потрібно, щоб ти був спокійним.

Це молодий хлопчик. Не ну, треба робити те, що ви задумали. Зваліть нафік з нашої землі. Так, ну, напружена ситуація, слухайте, їх теж багато. Якщо ви не хочете бути цивілізованими. Так, я займусь тем, кто сверху. На балконе уже чисто, дачу. Билл, Хавьер, иди слива. Артур, Джон, Хосе, зі мною. Всі інші. Слідіть за тим, щоб ніхто не приїхав. Так, я зміню на рушницю. Після тебе дач. Знайти Джека. Так, хлопці, ну мені треба прикриття, я не можу на усі кімнати одразу дивитися. Джек! Джек, ти мене чуєш? Джек, ти тут? Ну, це явно не Джек був. Артур, піднімайся сюди. Вони забарикодувалися зверху. Йду, йду. Не відкривайте довбану двері. Може я якось можу обійти? Дідько, Джон, Артур. Ми їх тут затримаємо. Так, знову на гвинтівку. Таке, господи, Алілуя. Бережися, вони ще йдуть справа. Артуре! та бачу я, господи, Джона. Дитино, ви взагалі божевільні повдори. Тепер давай подивимося, як ми можемо забратися туди. Я зможу обійти якось з іншої сторони? Ні. Один, два, три. А може з розгончиком пацани? Це було красиво. Ця їх бабка. Ти хочеш, щоб я вбив тебе, стара жінка? Ви покидьки. Де хлопчик? Ми жили у домі тут більше сто років. У нас не є жодних проблем з Янками. Де хлопчик? Хто забрав його? Ви вбили мого сина? О, я буду впевнений, що я вб'ю і інших, якщо ти не почнеш розмовляти. О, я знаю ваш ти звичайний позор. Де хлопчик? Ти дурак. Ну добре. Забирайте її звідси. Щодо них. Так ну зрозуміло, усіх вбиваємо. Давай заберемо її на зовні. Я думаю, усі вже тут мертві.

Ти ж хлопчик, ти пацан. <плес> ти довбаний <плес> янки. <плес> ніколи не подобалась ви мені. Ви вкрали мій лікюр. Ви вкрали моїх конів. Нема правил. У війні, містер Метю, де хлопчик Мій син віддав його до Анджело Бронте. Тож я думаю, що він десь у сам Дені або на човні у Італію. Артур, ходімо. Що робити з нею? Залиши її. Я казав, що вона божевільна. Куди вона побігла? У дім вона реально божевільна, чи що, вона пішла у... згоріти у дім? Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення! Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!